Олексію, а от ви особисто з чим більше пов'язуєте, от чому саме зараз підірвали Каховську ГЕС? З тим, що справді готується контрнаступ і вони його налякалися, чи черговий терористичний акт, тобто вони не прив'язувалися до якогось там контрнаступу чи до інших подій, а просто собі вирішили, запланували і вчинили ось такий геноцид.
Це один з аспектів. Це один з аспектів, да. Ну, зрозумійте, воєнний аспект – це один з аспектів, бо насправді ну, це не спричинить кардинальної якоїсь зміни планування воєнних операцій, бо це все тимчасове явище.
Будь ласка.
Розлилася вода. Ну, ще раз, я думаю, скоріше, це більше такий психологічний тиск не тільки на українців, а на всю планету, розумієте? Тобто, дивіться, який я божевільний, я готовий на все, розумієте? От мені здається, що оце головний сигнал, який московський шизофреник, вибачте, надає світу. І от тут головне зараз, як світ це сприйме, і чи є якісь контраргументи. Треба відстежити зараз реакцію Китая. Вона вже є, розумієте, це дуже важливо. Така собі заклик сторонам примиритися, розумієте, така китайська реакція, традиційна, на превеликий жаль. Є реакція Сполучених Штатів, перша, але зараз треба дочекатися, якою буде, ну, взагалі глобальна реакція світу. Бо це ж, ще раз хочу сказати, це виклик, ну, і шантаж, і удар не тільки по українцям, це виклик для всієї цивілізації, для всієї планети, як на мене.